Свій музей Галина Гафійчук, мешканка села Глушків Городенківської громади, назвала «Етноскриня». В експозиції старовинні сорочки, унікальні строї та збереження культурної спадщини. Пані Галина згадує, як ще в юності почала збирати фотографії та документи і створювати альбоми. А далі були вишиванки, їх колекції чи не найбільше.
Як попала перша сорочка, я ще не розуміла, що це вже починалося все. А потім друга, третя, четвертя. І, а вже коли робиш виставку, ти вже хочеш не одну сорочку виставляти, вже хочеш зібрати цілий стрій. І воно так десь, як каже, вимушено, не вимушено, але ти вже мусиш то, бо ти маєш сорочку, маєш обгортку, ти вже мусиш докупити крайку. Це вже просто невідмінний елемент гардеробу.
Наразі в колекції Галини Гафійчук понад сто двадцять експонатів. Багато з них вона експонувала в Національному музеї Гуцульщини та Покуття. Показувала їх і в обласному центрі. А побачити його можна всім, хто хоче приїхати до Глушкова. А ще пані Галина – добра вишивальниця.
Готові в мене є, ну не багато, бо якщо сорочка вишивається два-три місяці, то, е, це, то їх не може бути багато. Ручна повністю вишивка і навіть зшиваю докупи повністю руками по старовинному крою. Так як вони, я роблю такі точні копії старих сорочок, не там, що використаний узір, там якийсь за мотивами чи ще щось. Звичайно, що людина мусить замовляти, тому що це не є дешева річ і треба шити по розміру.
Багато в колекції вишиванок саме із Городенківщини та чимало сорочок із українською символікою з різних регіонів держави.
Самі улюблені строї – це з мого села. Ну, це, знаєте, як рідна дитина, uh-huh. яка би вона не була, але вона тобі сама краща, сама миліша. Ем, я не можу визначити якийсь, знаєте, якби мені казали, ти маєш можливість взяти одну, один стрій, який би я вибрала, я навіть не можу сказати. Саме дороге у мене також в колекції, особливо воно зараз актуальне в цей час, це символіка у вишивці і в ткацтві. От як ми бачимо на цей фартушок Рогатинського району, люди вишивали оцей тризуб.
А ще в колекції багато прикрас, коралів, герданів, згар. В давнину вони були дуже коштовними.
Коралі колись були теж дорогі. В нас була мода тоді в дев'ятнадцяте століття, початок двадцятого, це був справжній корал. Це були такі баламути, от як в мене. Це були венеційське скло, яке було у нас завізне, воно не могло бути дешеве. Люди продавали худобу, поля продавали і обмінювали на коралі. Знаєте, ну, так як зараз порівняти, наприклад, що ти продав машину, купив кораль.
Також в етноскрині чимало ужиткових речей, глечиків, взуття та багато чого іншого. З Глушкова на Городенківщині Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».